Покажу, як працює Теппекі від білокрилки. От сьогодні п'ятий день, і ось маємо такий результат. Тобто де-не-де вона залишилася, така вже нерухлива. Такі сліди лише залишилися біленькі після неї. А тут було їх обсаджено знизу листка дуже багато. Тобто перші 3 дня якби вона сиділа, літала, потім якось вона пішла, якби такі на тормозі почала літати. І от на п'ятий день потихеньку починає вона зникати. Тобто Теппекі працює не відразу. <clears throat> Ну як він відразу працює, тобто вона вже не може харчуватися якби рослиною, але вона починає гинути там на п'ятий, на сьомий день. Тобто, ну, шкоди вона вже вам після обробки Теппекі рослині не принесе ніякої. Тобто вона, ну, якби помирає від того, що не може харчуватись, так як Теппекі діє на ротову порожнину комахи і тим самим якби не дозволяє їй харчуватись. Ось така дія препарату. Показую на власному городі. Така капуста, тобто вона ще де-не-де літає. Ну ось видно, бачите, трішки осталось і вже вон сліди від такі білі плями від перебування ТП білокрилки. Так що працює, можна пізніше ще повторити. І обов'язково використовуємо прилипач, особливо для капусти. Всім дякую, всього доброго.